Дуже красивий, дуже зручний. Спочатку йде пісок такий більш рихлий, а далі от сюди, якщо піти, більш такий твердий та спресований. Є ось кафешки тут, де можна також поїсти, пообідати. Паркінг для машин є в кінці цієї дороги, ну і десь там також поряд. Тож є місця, де можна гарно відпочити, погуляти. Зараз я планую піти далі і потім на хайкінговий маршрут навколо Кап Ферра, тож також запрошую вас прогулятись разом зі мною. Я ось особисто також полюбляю більше оцю лінію пляжу, трошки подалі. Тут менше людей, хоча, звісно, в сезон влітку тут буде багато всюди. І особливо ті сосни в кінці, де знаходиться автомобільний паркінг. Там є гарні місця для пікніку, лавки з панорамним видом і також столики. Зараз туди прийду, все це покажу.
Але є в цих пляжах Лазурового узбережжя й багато мінусів. Майже ніде немає туалетів, це рідкість, якщо вони є і працюють. Не дуже багато кафе, немає кабінок для перевдягання, від слова зовсім. Невже їх так складно було з дерева зробити? Не знаю. Також майже, майже немає якогось душу на тих чи інших пляжах. Ось не розумію я, елітні курорти, одні з найкращих в Європі, а нормальної інфраструктури, пахлави медової, солодкої кукурузи та чорноморської креветки тут немає. Ось що з цим робити? Не вміють вони робити бізнес. Не вміють.
І вже ось тут в кінці цих всіх дерев та автомобільного паркінгу і стоянок є столики і лавки, на яких класно посидіти, помедитувати і подивитись на цю всю панораму з задоволенням. Зараз сподіваюся, що знайду собі місце також. Ось так це місце виглядає в самому кінці, і є певні столи і лавки, де можна відпочити.
Ну а далі я побачив, як там готували якусь SUP station та каяки, щоб в сезон видавати їх на прокат туристам, і вже до відкриття готували якесь нове кафе на дерев'яних настилах з новими шезлонгами. Тож не полінуйтесь, коли там будете, та прогуляйтесь в самий кінець тієї пляжної зони, впевнений, що вам там сподобається.